Друзі, вітаю! 10 місяців тому Путін не зміг стримати своїх емоцій. Він заявив про те, що йому сумно, і назвав війну проти України так званою движухою.
Нам скучно, застой, хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска.
Одразу після цього Путін додав, що все вимірюється економікою, і що для цієї так званої движухи необхідне економічне підґрунтя.
Так нам страшно. Ужас, ужас. Но не ужас, ужас, ужас. Все измеряется экономикой. Все на экономике. Это основа основ.
І щодо економіки, і щодо економічного підґрунтя, економічних спроможностей продовжувати агресію проти України, видання Time нещодавно публікувало статтю, я її цитував, деякі речення з цієї статті у попередніх випусках, про те, що Україна може перемогти в енергетичній війні. І аналітики видання наголошували на тому, що Росія є нафтовою державою, і що саме викопне паливо, нафта і газ є її силою, однак і найбільшою вразливістю. Якщо Україна зможе витримати московський терор, удари по українських об'єктах електропостачання, газопостачання, якщо Україна водночас буде продовжувати бити по російських нафтопереробних заводах, по російських трубопроводах, насосних станціях, інших важливих об'єктах саме нафтової галузі, то Україна може, як пишуть аналітики, висмоктати з Кремля всю кров, або принаймні достатньо, щоб змусити Путіна розпочати справжні мирні переговори. Якщо Україна зможе продовжувати тиск, це може достатньо підірвати російський бюджет, щоб мати шанс припинити війну. Я не дарма процитував заяви Путіна, показав декілька таких нарізок і цю статтю знову про неї нагадав, тому що сьогодні на Росії такі топові новини в російських ЗМІ, що буцімто Київ просить удару у відповідь, і що Збройні сили України намагаються зупинити чорноморський експорт нафти. І така новина блискавка, топова головна новина в російських ЗМІ – це те, що в Новоросійську ввели режим надзвичайної ситуації після атаки безпілотників ЗСУ. Російські ЗМІ пишуть, що уламки БПЛА пошкодили резервуар і причал Чорномортранснафти. Резервуар, уламки, всього лише такі незначні пошкодження. Виникає таке питання, а чому тоді ввели режим надзвичайної ситуації? Якщо подивитися на супутникові знімки НАСА, які публікують в соціальних мережах, то побачимо, що там забавовнення відносно багато. Крім того, є фото, є відео від росіян, на яких росіяни не приховують своїх емоцій.
Твою охренеть. Охренеть.
Это ужас какой-то.
Пейзаж, Вася. Да ну на хуй, что происходит. Просто я в ахуе, горит все, блядь, нефтебазу. Съезжаю отсюда. Спасибо. Все экономики страны, блядь, на глазах падает.
Більше того, сьогодні з'явилось повідомлення від авторитетного агентства Reuters, що російський чорноморський порт Новоросійськ призупиняє експорт нафти після атаки українського безпілотника. Після атаки українського безпілотника. Звісно, все уразили так звані уламки. Крім того, сьогодні ЗМІ пишуть, що дрони атакували російський нафтопереробний завод у Саратові. І є щодо цього підтвердження. В російських ЗМІ цитують заяву губернатора Саратовської області, що в Саратові через атаки БПЛА пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури. І загалом, щодо удару по Саратову, є повідомлення в російських соцмережах про те, що була тривога саме через БПЛА, а також реактивні БПЛА. Реактивні БПЛА – це, по суті, міні-ракети, а цілком можливо прилетіли і ракети. І хоча сьогодні Міноборони РФ повідомляє, що над регіонами РФ і над Чорним морем збили 216 українських безпілотників, сьогодні пролунала заява від президента України Зеленського, що Україна успішно застосувала довгі Нептуни по цілях на території РФ. Довгі Нептуни з дальністю до 1000 кілометрів. Крім того, сьогодні ЗМІ пишуть, що й в Енгельсі дрони атакували нафтобазу «Кристал», повідомляють про принаймні 3 влучання по об'єкту. Є відповідні фотографії, також є наслідки. Водночас, на тлі таких новин, російські пропагандисти акцентують увагу на тому, що Кремль продовжує займатися терором, наносячи удари по мирних українських містах. Сьогодні Москва атакувала 3 наших регіони, насамперед атака була спрямована на столицю, на місто Київ. І сьогодні російські пропагандисти пишуть, що в Києві після серії вибухів фіксують перебої зі світлом і теплом. Також вони цитують заяви від мера Києва Кличка, який повідомив про пошкодження тепломереж. Дійсно, на жаль, є у нас і пошкодження, на жаль, є і постраждалі, є наслідки. Зокрема, в соціальних мережах публікують такі наслідки щодо пошкодження наших будинків, щодо пошкодження автомобілей і загалом наслідки цього терору. Цікаво, що з'являються вкотре новини про так звану карму на Росії. І сьогодні російські пропагандисти повідомили, що в Мурманській області понад 22 тисячі жителів залишились без світла через аварію. Вчора на сайті BBC News з'явилася стаття під такою назвою, що якщо доживемо до 1 квітня, то виграємо війну. Як Україні пережити ще одну морозну зиму, коли Росія посилює атаки. Журналісти видання опитали деяких наших впливових чиновників, і деякі з них заявляють, що для України зараз головне дожити до 1 квітня, щоб виграти війну.
Звісно, ситуація складна, ситуація буде ускладнюватися, однак ми зобов'язані витерпіти, ми зобов'язані це все пережити, цей весь терор та його наслідки, і ми зобов'язані перемогти. У нас просто немає жодних інших варіантів. Тим більше, що працюють не лише наші українські санкції, а працюють санкції насамперед від Сполучених Штатів Америки. І сьогодні пропагандисти, російські профільні ЗМІ повідомили, що експорт російської нафти в Туреччину за тиждень впав до нуля. Увага! До нуля впав за тиждень. І як пише видання російське РБК, що причиною є тиск Сполучених Штатів Америки і санкції проти Роснафти і Лукойла, які викликали зниження постачань в листопаді майже до нуля. Крім того, сьогодні ще одна така важлива тема в російських ЗМІ, така новина, що Сполучені Штати Америки остаточно зняли обмеження на видобуток нафти на Алясці, і що всі ті обмеження, які були введені ще за часів президента США Байдена, що вони зняті. І це дуже не подобається Кремлю, тому що нафти на світовому ринку буде більше. І сьогодні на сайті «Взгляд» з'явилася стаття «Чим загрожує Росії надлишок нафти на світовому ринку». Російські експерти заявляють, що ОПЕК Плюс своїми заявами обвалила на цьому тижні світові ціни на нафту. І що цікаво, що російські так звані експерти наголошують, що для Росії зниження цін на нафту за умови продовження так званого СВО є критичним фактором, і як би це, яким би це не було цинічним, і як би це не звучало, однак Росія зацікавлена в тому, щоб США реалізували свої погрози щодо Венесуели та Нігерії, тому що це може потенційно призвести до того, що на світовому ринку обсяг нафти знизиться на 2-2,5 мільйони барелів нафти щодоби. І на Росії дуже очікують, що президент США почав військові операції, і щоб на світовому ринку створився певний дефіцит нафти, і щоб ціни на нафту підвищилися. Щодо можливих операцій США, наприклад, стосовно Венесуели, ЗМІ повідомляють, що Пентагон надав Трампу плани військових операцій проти Венесуели, режиму Мадуро. Однак я зазначу, що якщо США будуть реалізовувати операції, це все буде дуже швидко, це все буде блискавично, тому на Росії нехай і не сподіваються. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні ще одна така новина в російських ЗМІ, новина блискавка червоним, що люди, під керівництвом яких влаштували пожежу в московському торгівельному центрі, представилися правоохоронцями. Як то кажуть, далі буде. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо цього всього пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.